Пообіцяли підтримувати Україну та збільшити витрати на оборону. У Нідерландах закінчився тридцять четвертий саміт НАТО. Учасники назвали його історичним, оскільки вдалося домовитися з усіх головних питань. Насамперед йшлося про збільшення видатків на оборону до п'яти відсотків від В В П упродовж наступних десяти років. Підтримку України включили саме до цих витрат. Також на полях саміту відбулася зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Про що говорили, розкаже Леся Головіна.
Другий день саміту НАТО за скороченою програмою. Основне засідання тривало менше трьох годин. У ЗМІ пишуть, графік підкоригували через американського президента Дональда Трампа, який не любить довгих засідань. Утім, багато лідерів переконані, тривалість не має значення.
Тривалість цієї зустрічі насправді не відповідає її історичній вазі. З норвезької точки зору важливо говорити про Арктику, про далеку північ. НАТО має бути там присутнім. Саме там, по сусідству із Росією, ми є очима та вухами Альянсу.
Головна тема саміту – підвищення оборонних видатків до п'яти відсотків до дві тисячі тридцять п'ятого року. Тепер, згідно з фінальною резолюцією, кожна країна НАТО має розробити свій план на десять років із чіткими кроками для досягнення цієї мети.
Ми повинні переконатися, що НАТО має кошти та можливості із урахуванням довгострокової загрози з боку Росії та нарощування військової міці Китаю.
Spending, making sure that NATO collectively has the money and the capabilities to indeed, given our long-term threat of Russia, also the massive build-up of the military in China and the fact that North Korea, China and Iran are supporting the war efforts in Ukraine.
Також факт, що Північна Корея, Китай та Іран підтримують воєнні зусилля в Україні. Тож важливо, щоб ми витрачали більше. Сьогодні це пріоритет номер один. Новий план витрат на найближчі роки.
Uh, it's really important that we spend more so that
Окремо від Дональда Трампа очікували заяви про відданість Сполучених Штатів п'ятій статті статуту НАТО, про колективну оборону у разі нападу на одну із країн-учасниць Альянсу, особливо в контексті розмов про те, що Росія найближчими роками може атакувати одну з європейських країн. Зрештою, президент США таки підтвердив.
Ми з ними до кінця. Ви тільки подивіться на ці цифри. Ми з ними. Я просив їх збільшити витрати до п'яти відсотків протягом кількох років, і вони збільшують їх до п'яти відсотків. І це при тому, що багато хто не платить навіть два відсотки. НАТО з нами стане дуже сильним. У НАТО немає справ в Україні. Україна, як Росія, не є членом НАТО. І моє завдання, щоб так і залишилося.
На саміті також підтвердили, Росія залишається довготривалою загрозою для країн НАТО.
Ми, якщо чесно, добре знаємо нашого сусіда Путіна.
We know our neighbor, to be honest. Uh, we know Putin. And until Putin changes his goals, uh, probably Russia is acute threat to all the NATO countries, all the NATO members, European members, uh, Union members, uh, to be honest.
І доки він не змінить своєї цілі, доти Росія буде великою загрозою для всіх країн НАТО, для всіх членів Європейського Союзу. Я би сказав, що ми не повинні боятися, але ми повинні бути готовими.
And um, I would say that uh, we should not be afraid.
Держави-члени НАТО погодилися, що допомога Україні у війні проти Р Ф буде частиною їхнього внеску в євроатлантичну безпеку. Це рішення підтримала навіть Угорщина. Водночас її лідер на полях саміту відзначився й критичною заявою щодо України.
У НАТО немає справ в Україні.
Україна, як і Росія, не є членом НАТО, і моє завдання, щоб так і залишилося.
На полях саміту президент України Володимир Зеленський провів кілька важливих зустрічей. З данською прем'єркою домовилися про створення спільного виробництва дронів та далекобійних ракет. Це буде перше таке підприємство, повідомив Зеленський. Очільник норвезького уряду повідомив, що його країна передає Україні безпілотників на п'ятсот п'ятдесят мільйонів євро. Утім, найочікуваніша зустріч Зеленського з Дональдом Трампом.
Тривала та змістовна зустріч із президентом Трампом. Охопили всі дійсно значимі питання. Я дякую панові президенту, дякую Сполученим Штатам. Говорили про те, як досягти припинення вогню та справжнього миру. Говорили про те, як захистити наших людей. Цінуємо увагу і готовність допомагати наближенню миру.
Вона відбулася після основного засідання НАТО і тривала трохи менше п'ятдесяти хвилин. Про зустріч схвально відгукнувся і президент США. Дональд Трамп пообіцяв розглянути питання посилення оборони України та надання ракет для патріотів.
Let me just tell you, they do want to have the anti-missile missiles, okay, as they call them, uh, the Patriots.
Вони хочуть отримати ракети для Петріот. Ми подивимося, вони нам теж потрібні, ми їх постачаємо Ізраїлю, вони дуже ефективні, на сто відсотків ефективні.
And uh, we're gonna see if we can make some available. You know, they're very hard to get.
Звісно, вони хочуть їх отримати. Це дуже хороше питання.
We need them too. We were supplying them to Israel, and uh, they're very effective.
Я хочу, щоб ми змогли надати їх.
Свою обіцянку закінчити війну за двадцять чотири години Дональд Трамп назвав сарказмом і додав, що війна в Україні виявилася набагато складнішою, ніж будь-хто міг уявити. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Зруйновані церкви, пошкоджені театри і спалені бібліотеки. Під час війни росіяни понівечили або знищили майже дві з половиною тисячі об'єктів культурної спадщини України. Про це заявив міністр культури і стратегічних комунікацій Микола Точицький за підсумками зустрічі з комісаром Є С Гленом Мікаллефом. У Брюсселі сторони обговорили створення Українського фонду культурної спадщини. Він має стати дієвим інструментом для збереження та відновлення нашого культурного надбання.
Invaders have
Російські окупанти розграбували та вивезли десятки тисяч культурних артефактів із музеїв на тимчасово окупованій території України.
Thousands of cultural artifacts from museums in the occupied territory of Ukraine.
Ба більше, вони перетворили культурні артефакти на інструмент пропаганди та нав'язування своєї ідеології.
Much more, they are turning to propaganda and enforcing of their ideology, telling this is some demonstration that Russia was created before.
Вони намагаються знищити українську ідентичність, а не тільки українську спадщину. З іншого боку, також ясно, що культурний геноцид призвів до зворотнього ефекту. Війна стала каталізатором інтересу до української культури.
Олег Білецький далі продовжить наступний випуск о шостій тридцять.
дванадцять хвилин, ну майже тринадцять хвилин по шостій. Шановне панство, шановна аудиторія, всіх вітаю. Я називаюся Олег Білецький. Нині маємо двадцять шостий день червня і найближчих кілька годин ми проведемо з вами в одному товаристві. Одразу озвучу сигнали повітряних небезпек, принаймні в кількох регіонах. Йдеться про Запорізьку область і Донецьку. Там лунає, власне, сигнал повітряної небезпеки. Тому, будь ласка, якщо ви перебуваєте у цих областях, прямуйте до укриттів, в разі, якщо ви там наразі не є. Ну, з Офіційних повідомлень від повітряних сил випливає те, що на Дніпропетровщині, зокрема Синельниківський район, там була загроза застосування авіаційних засобів ураження. Це теж відображено на мапі поширення повітряних тривог. Тому, будь ласка, Синельниківська громада, пильнуйте і зважайте. Ми будемо повертатися до ось цієї безпекової ситуації в разі наявності нової перевіреної інформації. Ну і далі про міжнародні аспекти. Володимир Зеленський поговорив із Дональдом Трампом на полях саміту НАТО. Це було в Нідерландах. Зустріч президентів тривала сорок п'ять хвилин. Зазначається, що вона була значно довшою, аніж передбачено програмою. За словами українського лідера, розмова була змістовною, охопили значимі питання. Зокрема, очільники держави обговорили наближення миру в Україні. Все пройшло добре. Так, зустріч із президентом Зеленським скоментував американський лідер Дональд Трамп. Він заявив, що не обговорював із Зеленським припинення вогню, а нібито зустрівся, аби просто дізнатися, як справи. Також Трамп розповів про плани поговорити, зокрема, з Владимиром Путіним, мовляв, аби побачити, чи вдасться завершити війну. Почуємо.
Насправді все було дуже приємно. Інколи було непросто. Я думаю, те, що я взяв із зустрічі, було максимально приємним. Я мав хорошу розмову із Зеленським і багато хороших зустрічей з багатьма людьми, багатьма чудовими лідерами. Але він веде хоробру боротьбу. Це важка боротьба. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки.
Росія є загрозою для Європи. Про це країни-члени НАТО домовилися під час саміту в Гаазі і підписали відповідну декларацію. У тексті учасники Альянсу поставили Кремль у перелік загроз разом із загрозою від тероризму. Крім того, лідери країн домовилися не припиняти військову підтримку України, а навпаки посилювати її. Зокрема, допомагатимуть і у вигляді інвестицій до української оборонної промисловості. Іван Тимочко, військовий експерт, доєднується до нашого прямого етеру. Мої вітання, добрий ранок.
Бачите.
І це взаємно. Ну, почнімо, очевидно, з тих сигналів, з того імпульсу, який ми отримали на саміті НАТО у Гаазі. Долучення Росії до переліку загроз. Ну, це нібито, знаєте, річ абсолютно очевидна з одного боку, ну, бо ми можемо подивитися, як виглядає ситуація на білорусько-польському кордоні, яким чином виглядає ситуація в країнах Балтії. З іншого боку, наскільки важливо було саме завізувати, ну, фактично зафіксувати цей пункт е, документаційно.
Ну і не забуваємо про нові загрози для скандинавських країн від Росії. І з урахуванням того, що саміт відбувався в Гаазі, насправді тут би дуже добре було, якщо б вони почали піднімати тему не просто терористичної загрози Росії для всього цивілізованого світу, а й про її державну програму втілення геноциду проти українського населення. Це чітко задекларував у крайніх своїх виступах Путін. І чітко це проявляється в ударах Росії по цивільному населенню України і по вивезенню, це вже, між іншим, в Гаазі теж підтверджено, там, між іншим, і Гаазька міжнародний трибунал, прокуратура, вірніше, і видали ордер на арешт Путіна за викрадення українських дітей. А це все ознаки вже не тероризму, а геноциду, то значно вищий, скажімо так, значно злісніший злочин, який і має вимагати набагато більше покарання за нього. І якщо говоримо про сам, саму комунікацію у межах країн НАТО, маємо не забувати ряд моментів. Там альянс, який складається з альянсів. Там теж є внутрішні свої змагання за лідерство в самому НАТО, там є теж свої певні, скажімо, блоки з країн, які е, хочуть е, мати більше вплив в самому НАТО, які хочуть і з другої сторони і здобути ряд преференцій, перебуваючи в НАТО, а дехто хоче зберегти і свій стан, е, збереження своєї влади в країнах, наприклад, як той самий Орбан. Ми також прекрасно розуміємо, що і Росія намагається впливати, якщо не на всі країни НАТО, то принаймні на ті, до яких, так би мовити, може дотягнутися рука Кремля. Чи в плані шантажу, підкупу, чи залежності від російських вуглеводнів. І навіть сама, здавало бися, навіть така дуже зрозуміла і очевидна річ, що країнам НАТО потрібно збільшувати видатки на оборону, дотепер дискутується. І, знаєте, мене це дуже сильно теж дивує, якщо вони там дискутують, чи піднімати видатки з трьох двох відсотків до п'яти на оборону, то вони не усвідомлюють того, що може бути для ряду країн НАТО така ситуація, що вони будуть готові виділити і тридцять, і п'ятдесят відсотків свого бюджету на оборону, але у них не буде часу і буде російський солдат на їхній території. Щойно хоч якась ситуація, яка покаже про слабкість країн НАТО, тобто якщо Росія зайде на будь територію будь-якої з їхніх країн, з цих країн, а реакції не буде, а реакція коли може бути? Коли вони достатньо будуть озброєні, коли будуть спільні війська управлятися в реальному часі, а не, скажімо, декларативно, коли штаби, які навіть створені в Європі від країн НАТО, будуть знати і мати план, реальний план дій на захід Росії на їхні території, а не починати дискусію, втілювати чи не втілювати там п'яту статтю чи, чи двадцяту, умовно кажучи. Тобто до певної загрози від Росії вони і самі, до конкретної загрози від Росії, не декларативних, це, що вони там розглядають, невідомо, наскільки країни НАТО проявлять рішучість, швидкість, оперативність і підготовленість у військовому плані протидіяти Росії. З іншої сторони,
А чим є, до речі, ось ця підготовленість, пане Тимочко? Це, це важливий аспект насправді. Ну бо чи можна отримати підготовленість, не будучи напряму заангажованим, тільки завдяки вишколам?
ну тоді все, тоді Росія їм покаже всі слабкості, зайшовши на їхні території. Це все банально просто. В чому має бути виражено? Перш за все, у них мають бути, не, я кажу, не декларативні війська, а чітко визначені, виокремлені війська, підрозділи, е, спільні об'єднані сили для бюджету, навіть в кінці кінців, знову ж, не декларативні, ні розтягнуті в часі. На те от є факт, Росія заходить на територію країн Балтії, Скандинавії. Зразу включається пункт перший, загальна там тривога, залучення конкретних підрозділів, які виходять на конкретні позиції. Пункт там другий, включається такий-то штаб, не чекає погодження там всіх країн засідань, конкретно починає працювати штаб, починає працювати на оперативному стратегічному рівні, переміщати війська, брати готові ресурси, має прямий доступ до складів країн НАТО, до арсеналів, для того, щоб одразу видавати зброю, не чекати погоджень, не чекати багато там інших внутрішніх цивільно-політичних дискусій. Оце я маю на увазі про конкретний цей. Знають конкретні резерви, оголошується мобілізація. Все це чітко має бути у них випрописано, не декларовано там в талмудах п'ятдесятирічної давності. Але це все тільки-тільки зараз починається у них оживати. Тільки-тільки вони дотепер навіть ще й не знають, хто реально буде включатися в оборону, чи включиться США і так далі. Ну, звичайно, з іншої сторони, це країни з величезним потенціалом і ресурсом. Ну, якщо ми говоримо про Гаазьке засідання, власне, країн НАТО, ну, для мене, як Перш за все, ну, напевно, все-таки це, це прийнятно і позитивним, я рахую той момент, що все-таки вони працюють далі в рамках Вашингтонського саміту НАТО. Чому важливо? Бо він проводився ще в часи демократів, і там тоді було прийнято, по-моєму, що шістдесят пунктів чи вісімдесят у власне в засіданні країн НАТО у Вашингтоні, де було визначено чітко Росія, де було визнано ворогом, загрозою, де була задекларована підтримка, фінансова підтримка Україні. Тоді, між іншим, вони ж там в Вашингтонському саміті розглядали Іран як потенційну загрозу тероризму і те, що там ще тоді підставилося питання про Хамас, а зараз ми вже розуміємо, що це вже пряме боєзіткнення Ірану з Ізраїлем. Ну, але, тобто, все-таки в будь-якому випадку важливо, що Трамп не вимагав якихось змін, правок до, до цього рішення в комуніке, бо знову зараз там почало бися оця перетранс... перетрубація, перетрансформація рішень. Ну, розуміємо ж, особливо ті, хто мають справу до управлінських рішень чи виконання управлінських рішень, знають, наскільки складно ось так інколи буває на сто вісімдесят градусів розвертатися при тому, що ти там маєш якийсь стратегічний план роботи, чи маєш взагалі план завдань, а тут його різко обрубується на якомусь етапі, потрібно все починати заново.
Угу.
Добре, що якихось різких змін не відбулось. Ну, позитив все-таки, що відбулася зустріч президента України і США. Ну, я думаю, що це більше пов'язано з тим, що Трамп дійсно бачить, що Путін не просто маніпулює, а Путін зловживає його бажанням заробити побільше грошей і насправді ні грошей не дає, і репутацію забирає. Можливо, це тут більше така ситуація. З іншої сторони, НАТО все-таки це про мілітарне об'єднання. І розуміємо, що в Америці збройове лобі має величезний вплив. І вони дуже зацікавлені все-таки з виробники зброї в США, щоб Трамп не робив якихось різких рішень в плані взаємодії з НАТО, бо це означає втрату серйозних ринків збуту американської зброї американських виробників, скажімо так.
Ну, це теж питання фінансового інтересу, очевидно, та, американської сторони, хоча отут ви...
Не хочуть вони втрачати. Ну, п'ять відсотків тому і закладається загальних видатків.
Угу. Та, фактично, але, до речі, от цікава ця, цікава ця теза, яку ви озвучили, та, про те, що е, ніби Трамп усвідомлює або бачить е, реальні прагнення Росії. Питання в тому, чи бачачи це, усвідомлюючи це, американська сторона, Вашингтон офіційно щось збирається робити. Ну, давайте про поточні. Теж, е, як я вже сказав, згадаємо про ситуацію в морях. Ворожі кораблі відсутні у Чорному та Азовському. Про це повідомили військово-морські сили. Водночас у Середземному морі на бойовому чергуванні перебуває два російських судна. Серед них ракетоносіїв калібрів немає.
Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, доєднується до нашого етеру. Мої вітання, дякую, що в такій ранній порі ви з нами.
Вітаю, пане Олеже. Доброго ранку, студія. Вітаю глядачів.
Наскільки динамічна ситуація наразі в, ну, передовсім Чорному морі? Я думаю, про Азовське, як про внутрішньо окуповане росіянами варто окремо говорити, але почнімо з властиво Чорного.
М, Якраз в Азовському цікавіше, тому що там вони взагалі відсутні. І чудово вони розуміють, що потикатися туди не варто. Щодо Чорного моря так само ви вже зазначили, що кораблів нема. Але, в принципі, активність у них здебільшого відбувається десь у воєнній гавані. Вчора вони виходили, наприклад, виводили там більше двадцяти одиниць для того, щоб роззосередити ці кораблі, там, вивести під, під можливого удару. Станом на зараз так, активності особливої немає, але тим не менш, звісно, ми відслідковуємо цю ситуацію. Найбільша активність ворога в акваторіях Азовського та Чорного морів відбувається у повітряному просторі над морем. На жаль, там російська авіація досі присутня, присутня досить щільно, і виконують вони там різноманітні завдання, здебільшого з оборони, звісно, але тим не менш можуть використовувати і тактичну авіацію для нанесення ударів.
Якщо говорити про частоту використання Чорноморської акваторії для ракетних ударів або так само для випуску дронів, та ми знаємо, що Одеса періодично від цього потерпає, Одеський регіон, в цілому південь України, там, я думаю, про Миколаївщину можна говорити. Чи змінюється ось ця динаміка?
На жаль, тут теж така є, знаєте, негативна стабільність, я б так її назвав. Тобто вони стандартно використовують морський напрямок для того, щоб атакувати південь України. Звісно, такі атаки відбивати сложніше, тому що це все ж таки з моря безпосередньо, це вже інші засоби треба використовувати. Буквально вчора ми власний рекорд побили, там два десятки шахедів було збито військово-морськими силами, тому що і з Приморсько-Ахтарського вони періодично запускають чи не щоночі, і з Чауди, це недалеко від Керчі. Тому так, тут доволі все непросто, але тим не менш так, ми разом з іншими складовими Сил оборони і безпеки України ці атаки намагаємося максимально відбити.
Російський міст до Криму, я теж хотів би про нього поговорити. Знаєте, воно, може, не має якогось там інформаційного під собою підґрунтя або інформаційного приводу, але е, ці питання насправді лунають, я чую їх з-за кордону. Та, який стан цієї незаконної переправи, те, що вони називають Кримським мостом, ну і ми пам'ятаємо намагання підірвати опору під водою. Що е, з цією переправою наразі, наскільки вона функціональна для, для росіян, для перекидання зброї?
Ну, ми там давно вже з вами не бачимо ніяких ешелонів з важкоброньованою технікою. Це наслідки ще попереднього удару. Станом на зараз я не можу сказати, що якось змінився режим експлуатації. Ну, точно більше вони його використовувати, ніж раніше, не стали. Так, потік туристів нелегальних присутній, на жаль. І так, звісно, іноді там доволі непросто проїхати через заходи безпеки, але тим не менш наразі вони цей комбінований мостовий перехід використовують у власних інтересах.
Ем, акваторія, ну, Азовського моря, давайте теж про, про нього скажемо кілька слів. Ви вже говорите, що фактично вони наразі його не використовують. Якими є причини? Тобто це небезпека чи, чи можливо, привід є в іншому?
Це вогневий контроль над всією акваторією з боку військово-морських сил, зокрема. І вони це чудово розуміють. Там не так багато маршрутів, в принципі, якими можна пересуватися, у зв'язку з тим, що море не глибоке, в принципі. Тому так, для цивільного судноплавства, тим не менш, на жаль, вони його теж використовують, зокрема для піратства фактично, коли вони вивозять з наших портів. Раніше це здебільшого було збіжжя, кілька років вони вивозили крадене українське збіжжя і метал, зараз це і вугілля так само. Це все вони перевантажують у свої порти офіційні, куди, на жаль, досі заходять іноземні судна, і цей товар звідти вивозять під виглядом російського. Але, як ви бачите, ми, в свою чергу, саме цивільним судном ніяк не загрожуємо. Звісно, є юридичне переслідування і вже є кейси з затриманими суднами, незважаючи на всі ті заходи, які вони здійснили для того, щоб якось цю відповідальність оминути. Але такі кейси є, їх стає дедалі більше. І так, ми будемо і надалі робити все для того, щоб забезпечити дотримання правового режиму відповідності до чинного українського законодавства.
Ем, наостанок ще хотів би вас розпитати про ситуацію на Херсонщині. Ну, днями там з'являлася інформація про знищення російського катеру. Це Чорноморський флот, десант був на борту. Позитивна новина, очевидно, та, але якщо говорити про Дніпро і про от, властиво ту, ту агломерацію, та ем, Херсонщина і те, що відбувається е, на півдні в гирлі Дніпра.
Ну, ця подія відбулася не на Дніпрі, але, скажімо так, ця одиниця, вона безпосередньо з так званої Дніпровської флотилії, яку росіяни створили для того, щоб забезпечувати свої війська на цьому напрямку. І конкретно ця одиниця, вона якраз таке забезпечення і здійснювала, тому що є такі ділянки окуповані, які вони вимушені забезпечувати саме водою. І я маю на увазі безпосередньо корабельно-катерним складом. І це така одна з таких діляночок була, на яку вони підвозять Б К, провізію, особовий склад на ротацію. Саме катерами ми не вперше їх там вже ловимо, це далеко не перший такий кейс, і наші колеги так само там це робили. І, звісно, для них це проблема. Ми, в свою чергу, робимо все, щоб цих проблем стало лише більше.
Ну і аби так було надалі. Я вам дуже дякую за те, що знайшли час, за оперативну інформацію. Дмитро Плетенчук, нагадаю, це речник Військово-морських сил Збройних сил України, з нами на прямому зв'язку.